Респіраторні вірусні інфекції – це проблема сезонна, проблема осені, проблема зими. Якщо осінь, зима, вологі, сирі, більше можливості те, що буде епідемія, бо морозна погода, вона якби захищає трошечки. Хоча точно сказати не може прогнозувати практично ніхто. Ніде ще не звучить епідемія, ні в якій країні епідемії немає, ніякого грипу.
Будемо сподіватися, що цього року епідемії грипу обійдуть нас стороною, але про профілактику грипу лікарі рекомендують не забувати.
Зараз бажано вживати багато овочів, фруктів, багато вітамінів мається в капусті, в яблуках. Яблука до Нового року, вони ще мають багато вітаміна С, це єдиний вітамін, який захищає нас від вірусної інфекції. І тому комплекс вітамінів, де входить вітамін С в достатній кількості, то є самі кращі комплекси для профілактики вірусних інфекцій.
А ось комплексів вітамінів в аптеках можна знайти стільки, що людині зі спеціальною освітою недовго розгубитися. Лікарі кажуть, що комплекси хороші і дієві, але варто вживати їх правильно. І щоб обрати справді корисний комплекс саме для вас, краще звернутися до лікаря.
Кожен має свого лікаря, я думаю, що то буде саме правильно. І лікар тоді, вважаючи на його супутні хвороби, вважаючи, а може йому не можна того, а може не можна того, тому що люди страдають серцево-судинними, страдають, допустимо, якщо людина страдає серцево-судинними, то йому краще брати комплекс, де багато омега-3, де є поліненасичені жирні кислоти. Вони його будуть захищати паралельно від одного, від другого. Є хворі, які страдають захворюваннями печінки, то їм краще брати, є замечательні комплекси при захворюваннях печінки. Ну, я так думаю, що то саме правильно, любий препарат. Цитрамон і той треба порадитись, можна тобі чи не можна, може в тебе тиск високий, може в тебе мігрень розів'ється на фоні цього. Так що вітаміни не такі просте лікарство, як кажеться народу. Його теж треба в розумних межах пити, тому що ми можемо визвати гіпервітаміноз, це ще хуже, ніж авітаміноз.
Гарним профілактичним засобом проти застуди є змазування носа оксоліновою маззю перед виходом з дому. Також можна використовувати рослинні жири. Прийшовши додому, варто приділити декілька хвилин на попередження застуди.
Вірус перші доби, він вживляється в клітинку. А щоб він не вживився і не почав розмножуватися в клітині, ми повинні його механічно видалити. Механічно видаляється самим простим промиванням, полосканням. І все. Ви прийшли з вулиці, ви прийшли з школи, ви прийшли з магазину, прополощіть підсоленим розчином ніс і розчином ромашки календули горлишко. Підсолений розчин – це чайна ложечка на півлітра води або просто фізіологічний розчин, в аптеках продається.
Незамінними у профілактиці лікування респіраторних захворювань залишаються такі елементарні речі, як купання і провітрювання приміщення.
Навіть брали дослідження в клінік, де поробили ремонти, євроремонти з євровікнами, які закриваються плотно, обробляються самою сучасною санітарною технікою приміщення. І брали старі лікарні, в яких дерев'яні вікна, в яких сквозняки. І коли брали посів повітря, то виявили, що в суперсучасних клініках, супер технікою і все, набагато більше мікробів в повітрі, ніж в старих клініках з дерев'яними старими вікнами і старими стінами. Чому? Тому що є сквозняк. Є сквозняк, є вивітрювання, є вакуум, є скупчення і розмноження даного паразита. Тому саме просте – провітрили, помили поли, є хлорка в будь-якому вигляді, добавили чуть-чуть хлорочки у воду, протерли ручки, протерли щіткою коври і поприбирали кожен день волога прибирання. Це дуже важливо. Існує така думка, що купатися під час простуди не можна. Настоятельно рекомендуємо 2 рази на добу приймати душ в обов'язковому порядку, тому що шкіра наша є органом виведення шлаків, так як і нирки, так як і печінка, так як і повітря, яким ми дихаємо. І тому шкіра виділяє багато пота, з потом виділяються шлаки. Змивайте їх, будь ласка, 2 рази на добу.
Взагалі ж пережити складний осінньо-зимовий період допоможуть вітаміни і гарний настрій.
Якщо будете давати вітаміни зранку, там одну таблеточку, і не буде такої астенії, і не буде такої втоми. Ми всі працюємо багато, всі люди знервовані, соціальні положення у людей тяжкі, тому виснажування йде і фізичне, і емоційне. І вітаміни якраз і допомагають трошечки підняти емоційний і фізичний стан людей. А це є велика профілактика теж грипу, тому що доказано, хто любить, той менше боліє грипом. Того виділяється адреналін, та так що хай кохаються всі, <laughs> це також допомагає, хай сміються всі, це також допомагає. А щоб витримати те перевантаження різного характеру, то я за вітаміни, я за.
Бережіть себе і пам'ятайте, що легше хворобу попередити, ніж вилікувати. Наталія Білогурова, Олександр Довбиш, студія «Бард».